Ми продали однушку та купили таунхаус дев'яносто квадратних метрів плюс невелика ділянка. І нехай це буде перша частина ремонтних відео. Такий гарний будинок був не одразу, оскільки ми купили його ще в березні на стані фундаменту, але в цьому великий плюс, що планування роблять одразу під нас, аніж коли купити готовий і переробляти. З мінусів – чекати здачі на липень, плюс ремонт, жити десь треба. І це було ще класним рішенням, бо готові будиночки були з супермаленькою ділянкою, а в нас уже така, що можна і побігати. І час летить дуже швидко, ми вже готуємося до переїзду, але давайте буду по порядку розказувати, як воно було. У вартість будинку входила тепла підлога, стяжка, п'ятдесят точок електрики, штукатурка, прям дуже-дуже привабливо. За бажанням можна доплачувати за додаткові роботи чи покращену там підлогу, ванну, дах. І дещо ми з допів таких брали, але буде про це у наступних відео. Обрали ми житло в закритому містечку, недалеко від Києва. Будинки мають фасади в одному стилі, що додає затишку і впізнаваності, адже деякі підписники одразу зрозуміли, що це забудовник одноповерховий Київ. Планування і ремонт робимо без дизайнерів, самі, всі свої ідеї робила в додатку в телефоні. Дуже детально про це є на моєму YouTube каналі, посилання в шапці профілю.